Мої вітання усім, в ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні середа, тридцяте липня. Цього дня вийшов сумнозвісний Валуєвський указ про заборону української мови та українських видань. Також вшановується пам'ять українського співака і композитора Миколи Мозгового. А ще сьогодні відзначається Міжнародний день дружби. Вчора Житомирщина попрощалася зі своїм геніальним піснярем, народним артистом України Іваном Сльотою. Громадянська панахида прощання зібрала сотні його шанувальників і море живих квітів на знак поваги перед його великим талантом і глибокого співчуття родині і близьким Івана Михайловича.
До Житомирського академічного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги попрощатися з народним артистом України Іваном Сльотою прибули громади не лише Житомирщини, а й з інших областей. Іван Сльота був соціально значимим письменником нашої держави, писав вірші, згодом і музику. Автор численних поетичних пісень, добре знаних у народі, зокрема «А льон цвіте», «Не згоряє зоря», «Ти мене замани», «Батьківська хата». Народний митець назавжди залишився у спогадах рідних, друзів, колег.
І вмирають люди, а льон цвіте. Бачите, він як передбачив про те, що, що ця пісня стане таким символом от, його творчості, його відношення до, до культури, пісенної культури України.
Від всіх аматорів народної творчості, від тих, хто співає його пісні, йому просто щиро подякувати. Подякувати за його роботу, за його творчість. Царство йому небесне, земля йому пухом. І дуже хотілося б, щоб ще довго пам'ятали і згадували його ім'я.
Видатний митець Іван Сльота народився в селянській родині села Яснозір'я Черкаської області. З дитинства захоплювався музикою, юним почав працювати в сільському хорі. Попрощатися з Іваном Сльотою та провести його в останню дорогу приїхали земляки та односельці.
Мене прислало село, щоб я вклонилася вам за ваш талант, за те, що ви людина з такою великою душею, за те, що вас так любило все наше село і вся округа наших сіл.
До Житомира Іван Сльота приїхав за направленням в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Із ансамблю «Льонок», який на той час мав лише вісім солістів, створив перлину пісні і танцю. Відтепер колектив Поліського академічного ансамблю пісні і танцю «Льонок» спіткала втрата талановитого керівника.
І сьогодні плаче вся Україна. Ви були для нас батьком.
Ми називали вас своїм другим батьком. Дорогі люди-артисти, сьогодні ми з вами осиротіли.
За життя народний артист України Іван Сльота був двічі нагороджений орденами за заслуги першого, другого та третього ступенів, орденом за заслуги перед Житомирщиною та відзнакою «Честь і слава Житомирщини». Попрощатися з Іваном Сльотою прийшли представники обласної влади.
З життя пішла велика людина, людина з великої букви, яку знають у світі, який своєю творчістю прославив наш край, прославив Україну, і водночас пішла людина, яку в народі хтось просто називає скромняга.
У Івана Сльоти залишилася дружина, солістка ансамблю «Льонок» Валентина Бартош і двоє синів. В останню дорогу надзвичайно талановиту людину, народного артиста України, провели під славнозвісну пісню «А льон цвіте» та оплесками.
На жаль, траурну тему доведеться продовжити через події на фронтовому сході України. Загальна кількість загиблих у боях із терористами військових із Житомирщини досягла тридцяти дев'яти. Загинули ще четверо – капітан Сергій Ширіков із Житомира, Валентин Батюк із села Рогізне Любарського району, Олександр Василенко із Ігнатполя Овруцького району та Олександр Книж із села Левків Житомирського району. Схиляємо голови перед героями, глибоке співчуття їхнім родинам і друзям. Слава героям! В Україні розгортається третя хвиля часткової мобілізації, визначена президентом України та Верховною Радою України. Вона триватиме сорок п'ять днів і допоможе суттєво посилити бойову міць нашої армії. Голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський відреагував розпорядження, яке передбачає проведення часткової мобілізації на території Житомирщини. Обласне телебачення розпочало з цього приводу інформаційно-роз'яснювальну роботу. Темі мобілізації буде присвячено кілька найближчих випусків нашої гарячої лінії.
Шановні земляки, жителі Житомирщини, Україна у небезпеці і чекає від кожного з нас патріотичної підтримки. Під час третьої хвилі часткової мобілізації будуть приведені у бойовий стан п'ятнадцять бойових частин і сорок чотири частини бойового забезпечення, що допоможе зламати хребет терористам на сході нашої держави. Захищаючи батьківщину у скрутний для неї час, ми захищаємо наші сім'ї та родини, нашу багатостраждальну материнську землю. Допоможімо Україні!
І впродовж теми щойно отримала інформацію, що голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук написав заяву про добровільну мобілізацію. А тепер до подій на сході України стисло про останні події тенденції. Українська армія звільнила від терористів Авдіївку і розпочала зачистку Іловайська. Бойовики чинять шалений опір у боях за Донецьк та Горлівку. На Донеччині під Артемівськом на міні підірвалися дев'ять дітей. Бойовики, відступаючи, використовують фашистську тактику випаленої землі, намагаючись вщент залякати місцеве населення. За офіційними даними, на Донеччині за минулу добу зафіксовано дев'ятнадцять загиблих, тридцять один поранений. Щойно стало відомо, що в районі ключової висоти Савур-Могила на Донеччині у жорсткому бою заблоковані воїни Житомирської дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади і Новоград-Волинської тридцятої механізованої частини. Вони мужньо чинять опір озвірілим бойовикам, які ведуть масований обстріл з установок «Град». Тому бажаємо нашим землякам військової удачі, без жодної втрати дочекатися підкріплення. До уваги людей, які виїхали або планують виїхати з району проведення АТО. Для координації дій з оперативним штабом щодо виїзду із небезпечної зони та отримання консультацій з питань тимчасового переміщення необхідно звернутися за телефоном сто один як зі стаціонарного, так і з мобільного телефону, або за київським міським телефоном нуль сорок чотири двісті сорок сім тридцять нуль два. Повторюю, нуль сорок чотири двісті сорок сім тридцять нуль два. Житомирщина продовжує широку благодійну підтримку української армії, зокрема наших земляків, які мужньо несуть бойову вахту на сході України. Нагадаю, що ви також можете внести свій вагомий вклад у цю всенародну справу.
Країна окупована. Існує загроза повноцінного військового вторгнення. Заради миру на нашій землі нам потрібна сучасна армія. Зроби внесок у модернізацію армії. Придбай військові казначейські зобов'язання. Кожен сертифікат – це тисяча гривень для нашого війська. Виключно на потреби Збройних сил. Дізнайся більше на сайтах Міністерства фінансів та Ощадбанку. Початок продажу двадцять першого травня. Підтримай свою армію сьогодні, аби не годувати чужу завтра.
Триває акція допомоги важко пораненому двадцятирічному десантнику Юрію Весельському. Номер картки його мами Косової Оксани Степанівни у Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири двадцять одинадцять дев'яносто вісім нуль п'ять сімдесят чотири, на яку можна перераховувати вашу благодійну пожертву. Допоможімо герою. І наостанок. Вчора Житомирській обласній державній телерадіокомпанії було вручено міжнародну заохочувальну медаль ООН за службу миру і людству, якою відзначено наші суспільно-політичні миротворчі проекти «Слово до Сходу», «Єдина країна» та інші. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Гарного та успішного вам дня. Бережіть себе і до зустрічі.